Наче хто спеціально прикрасив ці кущики пухнастими білими такими прикрасами. Дійсно красиво. Не знаю, наскільки іншим людям це помітно. Я розказую те, що бачу я. Був у мене момент, коли я вийшла прогулятися у парк. Красивий парк, парк Муромець. Там такі скульптури на входні, близько двох десятків, алеї красиві. Дуже пусто, тому що робочий день, та й взимку там гуляють тільки ті, хто з собаками вийшов. Тихенько собі знімаю практично пустинну алею. От. І назустріч іде мужчина, достатньо грубо обізвався. Я ж не прийшла до нього на його територію. Він іде там, де я знімаю алею. І висказався дуже неприємним чином. Він не тільки мене образив, а образив і тих людей, які через мої прогулянки, через мої слова намагалися доторкнутися до красот зимової природи. Не в усіх є можливості. Дехто працює. У мене вже вік такий, коли я не працюю, я пенсіонер. І для мене це велика втіха мати можливість передати людям красоту прогулянки по пустинному зимовому лісові. І ображати тих людей і мене не було ніякої потреби. Злоба людини вихлюпнулась на всіх. Просто він не розуміє, що ця злість, вона ж віддзеркалиться, вона відлунням піде в його Ситуації. Життя наше як життя, воно завжди має і позитивну, і негативну сторону. Без потреби негативну сторону не треба смикати, не треба на ній акцентувати увагу. По можливості будемо транслювати у світ для природи, для Всесвіту, для матінки землі, для інших людей. Будемо транслювати позитивні враження. Вони будуть знаходити відгук у душах людей і множитись, звичайно, множитись будуть. От як нахилилися сосонки молоденькі. Прихилило аж до самої землі. Та й дорослі сосни мають достатньо вигляд, що несуть на собі якусь тяжесть, тиск, тиск мокрого снігу. Ой, буду надіятися, що воно частково обпаде, бо мокро і плюсова температура. От, і хочеться, щоб воно упало на землю, щоб трохи звільнило дерева від такого тиску. Бо тоді вітер, він, звичайно, може наробити багато лиха, обламаних гілок і переламаних дерев. Ми вже таке спостерігали. Так що природа як природа, красива, але треба бути обережним.